Народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ Роман Костенко з нами зараз на прямому скайп-зв'язку. Пане Романе, доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, студія. Героям слава.
Скажіть, будь ласка, от зараз з'явився пост Умерова, ну буквально там 40 хвилин тому, раніше, 4 години перед цим моментом, в якому ми зараз з вами спілкуємося, з'явилася інформація, що Кабінет міністрів от цю пропозицію закону стосовно мобілізації відкликав на доопрацювання. Судячи з того посту, що ми його цитували і показували Умерова, вже правки внесені, ну або більшість правок внесено. Тут цікаво, чи ви бачили оцей нову пропозицію від Кабінету міністрів і взагалі як оцей день відбувався з забиранням, онлайн-нарадами в уряді? Чому саме так і чому саме сьогодні почали відбуватися зміни в пропозиції від уряду законопроекту стосовно мобілізації?
<clears throat> Ну, сьогодні, щоб описати весь день, мабуть, потрібно, скажімо так, не 10 хвилин часу, тому що ми знаємо, що з цим законопроектом епопея почалась вона набагато раніше, але от закінчення її почалось, я думаю, вчора, коли спочатку ми мали це проголосувати вчора зранку, потім нам сказали, давайте все це зробимо на вечір, бо представники фракцій, всіх голови фракцій захотіли послухати і задати питання взагалі, що ж там відбувається, ну, що в тому законопроекті. Після того, як ввечері ми чекали, щоб проголосувати цей законопроект, там було декілька варіантів. Ще раз кажу, комітет схилявся там, ну, там більшість, монобільшість партія влади <clears throat> схилялася на те, щоб його винести в зал. Опозиція мала своє бачення щодо того, щоб віддати його якраз суб'єкту законодавчої ініціативи, тобі ж уряду, <clears throat> на доопрацювання, але чекали. Виявилось потім, що не знайшли загальних точок зіткнення і перенесли на ранок. Зранку була нарада з Залужним, з Умеровим, у членів комітетів, голів комітетів і голів фракцій. Після цього вони перейшли в закритий режим, задавали питання. Ми, як комітет, на 10 ранку готові були приступити працювати з законопроектом, але десь до 13 години вони все розтягнулося, потім сказали, що все, комітету не буде, вже просто він не потрібен, тому що уряд відкликає свій законопроект. Що стосується, бачили ми чи не бачили новий урядовий, ні, не бачили, але ми розуміємо, що одна з наших, скажімо так, ідей була це віддати уряду на доопрацювання з нашими не побажаннями, з нашими зауваженнями, скажімо так. І я думаю, що якраз по цьому напрямку і пішли, що уряд відкликав і якраз взяв ті зауваження, що надав комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. І ми так, в принципі, домовлялися, що вони якраз на основі нього і доопрацюють всі ті норми, на які ми вказували. Думаю, що процес буде десь такий. Але я вам скажу, що і варіантів сьогодні було досить багато. Один, звісно, відкликали, там питали, а як тепер внесуть, там є юридичні питання до того, як тепер внести, бо є зараз альтернативні законопроекти, зараз залишили вже, уряд відкликав, а залишились альтернативні, які до цього вони є. І питання, що далі робити з ними, чи зможе уряд тепер внести цей законопроект, якщо по тексту такі самі законопроекти є. І зараз будуть шукати шлях, щоб його внести.
Проблема в тому, що професіонали наповнення.
Да, остання інформація до того, як я прочитав пост міністра оборони Рустама Умерова, була про те, що цей законопроект взагалі, це обговорювалося на рівні, скажімо, фракцій, взагалі не буде
Тільки
В кожній справі мають бути професіонали.
більше вноситись в парламент. Зараз я бачу, міністр
І чесно.
Але професіонали, які не вміють
оборони сказав. Тому, бачачи, скільки разів сьогодні все змінювалось, ну, я думаю, що і це,
Ти знаєш?
Я розумію, як професіонал, я розумію.
що ми зараз бачимо, воно не є остаточною версією, будемо спостерігати, там ми готові працювати, ми просто уряду надали пропозиції, сказали, що давайте ви приберете звідти такі норми, які реально порушують Конституцію, і ми готові швидко далі працювати з законопроектом.
Люди, які 3 місяці дивляться на турнікет і питаються, що це.
Тому що мобілізація, ми розуміємо, потрібна і потрібно працювати.
Я дуже добре з середини деколи розумію.
Але, знаєте, я там з декількома людьми говорив, десь хтось до мене приходив коментарі, таке враження, що люди думають, що у нас припинена мобілізація.
З середини розумію кухню, тому голова ідеально. Я бізнесмен, але я працював владі 4 роки. І мене це просто дістає дуже.
Я нагадаю, що кожні 3 місяці Верховна Рада голосує за мобілізацію, за указ, президент подає указ, Верховна Рада його затверджує, і у нас мобілізація йде як процес.
У мене теж друзі загинули.
А сам законопроект, він просто відповідає на деякі питання, які там в тій чи іншій мірі, скажімо так, встановлюють правила мобілізації, додають десь прав ТЦК, десь обов'язків громадянам і навпаки.
Пане Романе, от важливе запитання. Ви говорите, що дуже багато сьогодні дискусій вчора, сьогодні вранці, за участі в тому числі Залужного відбувалися, якісь пункти пропонувалося доопрацювати. Потім було ухвалено рішення, що сам Кабінет міністрів це доопрацює. Про які пункти йдеться? Де найбільше, навколо чого найбільше була дискусія?
Складно сказати, бо Залужний до нас приходив, і ще там дискусії були практично от до кожної норми, яка є в законопроекті. Там були або, скажімо так, техніко-юридичні правки, коли казали, оце так працює. Ми смисл розуміли того, сенс розуміли того, що дали, але ми казали навіть юридично, що це так працювати не буде, от поміняйте, потім воно буде так працювати. Оце ми казали, тут порушення Конституції, тут ми кажемо, так робити не можна. І це, в принципі, Отут ми кажемо, там якісь деякі спецслужби заховали для себе можливість звільняти людей, коли нікого ніде не можна звільняти, а тут вони для себе закопали, скажімо так, цю можливість. І на все це ми вказували, і там, мабуть, дві чи три сторінки саме таких по пунктів, що треба поміняти, які пункти, і Міністерство оборони це занотовувало. Тому там були різні питання, там, починаючи від консульських, наприклад, ну це я так навскидку, там питання напрацювало Міністерство закордонних справ щодо обмеження якихось консульських прав. А питання тепер, а чи можна це обмежувати взагалі, це багато чого регламентується саме міжнародними нормами, чи можемо ми це робити. Десь обмеження громадян, там поставка їх в там реєстр боржників через те, що він там не став на облік, там деякі питання. То там, ну, в принципі, там можна багато норм називати, і кожна може там щодо людей з обмеженими можливостями, там інвалідів там другої, третьої групи, як ми рекомендували, як було прописано, щодо там дітей-сиріт. Тому всі питання ми обговорювали, дали свої рекомендації, тепер чекаємо, коли вони зайдуть до нас.
Дякуємо, Роман Костенко був у нашому ефірі на вімкненні. Якщо є у аудиторії запитання, бачу, що немає. Пане Роман, чекаємо дійсно, щоб...
Дозвольте, я запитаюся.
Пан Мицик,
Роман, користуючись можливістю, я правник. Скажіть, вам не здається, що цей закон занадто великого розміру? Ну не можна пробувати внести буквально як податковий кодекс всі норми кодифікувати в період найбільшої кризи. Його треба розділити на частини. Якщо ми хочемо дати можливість для мобілізації посилити, або, беремо так, не посилити, а зробити реальною відповідальність, щоб працювали механізми, то це є одне питання. А для чого встановлювати зміни про базову військову службу і неможливість працевлаштування в прокуратуру без такої служби? І це потягнуло масу зауважень, бо не відпрацьовані антикорупційний комітет, не відпрацьовані питання їх звільнення. Ну нафіг це, пробачте мене, здалося, оце робити до воза, чіпляти 6 вагонів. Скажіть.
Я з вами цілком погоджуюсь, ми про це також говорили, що це мало бути мінімум 5 законів, в яких можна було б окремо все розмістити. І там питання, що ви правильно кажете, наприклад, була запропонована норма звільняти прокурорів, які мобілізувались в перші дні війни. От є прокурори, які взяли зброю і пішли на фронт. А тепер ми кажемо, а давайте їх звільнимо, навіщо вони нам є? Це, скажімо, такий теж варіант. Є питання, які можна вже в ньому, які можна унормувати за допомогою підзаконних актів або вже прийнятих законопроектів. Наприклад, цей же закон внесли норму про 25 років призиву.
Хоча вже більше ніж півроку лежить законопроект, який підписаний у президента на підписі, він просто його не хоче підписувати. Вони ще раз його сюди вносять і дають президенту. Тобто президент може просто підписати все, ця норма вже не потрібна. Це діючий закон, який Рада проголосувала. І таких норм дійсно є, я тут з вами погоджуюсь, про це також говорили, що це закон не має бути не один, і було б багато ефективніше, якби це було декілька законів, і вони б, мені здається, пройшли б з меншими дискусіями.